Фармадол таблетки від головного болю.
Ви показали нам, на що здатна сила та солідарність.
З цими потужними словами до українців звернувся зірка «Хобіта» та «Дракули» Люк Еванс. Він записав відеозвернення. Його опублікувала франчайзингова платформа Юнайтед двадцять чотири. Актор каже, що світ пам'ятає про українців і захоплюється їхньою силою та мужністю.
Я хочу, аби ви знали, що я підтримаю вас. Я так само, як і ви, хочу, щоб ця жахлива і безглузда війна закінчилася. Ви не самі, ми не забули про вас. Світ не забув про вас.
Люк також підтримав українських біженців.
Я не можу уявити, як це мусити покидати свій дім посеред зими, з речами за спиною, з дітьми та домашніми тваринами. Це крає моє серце.
Валійський актор Люк Еванс за творчу кар'єру змінив десятки бездоганно виконаних ролей. Він встиг зіграти від вампірів і головорізів до верховних богів Олімпу та дракоборців. Утім, в житті незмінно лишається щирою людиною з великим серцем. Зірка фільмів «Марвел» Гвінет Пелтроу постане перед судом. Вона потрапила у скандал ще кілька років тому, утім справа до Феміди дійшла лише тепер. Усе сталося на престижному гірськолижному курорті штату Юта сім років тому. Постраждалий сімдесятишестирічний Террі Сандерсон. Він стверджує, що Пелтроу настільки необачно каталася на лижах та спускалася зі схилів, що збила його з ніг. У результаті черепно-мозкова травма, чотири зламані ребра та інші серйозні травми. У цьому переконують адвокати. А ще вони звинувачують Пелтроу, що та підвелася, розвернулась і поїхала далі кататися на лижах, залишивши постраждалого лежати на снігу із серйозними травмами. Тож тепер Сандерсон вимагає від зірки компенсацію у розмірі трьохсот тисяч доларів.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.